Націоналістичні почуття як такі, що ведуть до агресивності, до наступу одних проти других. Ліберальна Європа після сорок п'ятого року захотіла створити таке суспільство, навчене попередніми двома страшними світовими війнами, які, як твердять ліберали, хоча історично це не зовсім так, але як твердять ліберали, які були ці дві світові війни, були спровоковані, власне, стимульовані націоналістичними пориваннями різних європейських народів. І в підсумку ми бачимо сьогодні дуже насторожене ставлення європейських лібералів, які домінують у Західній Європі. Відповідно, щоб до них прилаштуватися, фактично ліберальні партії задомінували у всіх суспільствах ліберальні течії нової так званої до Європи, тобто тої Європи, яка вийшла з соціалістичного табору, з'явилася середньої, країн Середньої Європи і пострадянських країн. Ліберальні середовища вбачають в націоналізмі якби головну бомбу, яка може підірвати оцю стабільність матеріальну, стабільність правову, соціальну стабільність, яка є у Європі і якої вони не хочуть втрачати. Тому така насторога, така демонізація націоналізмів у всіх вимірах, у всіх напрямках пропаганди Західної Європи. І, до речі, про це сказав недавно дуже відкрито Андреас Умланд, є такий політолог німецький, який працює в Києво-Могилянській академії. Він на одному з політклубів на каналі ті ві ай так і відкрито сказав, що сучасна Європа створювалася проти націоналізму. Після сорок п'ятого року проти всі е, її інституції спрямовані на те, щоб погасити націоналістичні почуття. Тому поява свободи – це є якби виступ проти, це апріорі антиєвропейський крок. Якщо українці дають легітимізацію націоналістичній силі, значить вони відсуваються від Європи. Тобто Європа, по суті, в таких крайніх лібералів, вона означає абсолютне заперечення національних домагань народів поруйнованих, народів, які ще не вирішили свої національні проблеми. Ну, ще кілька таких головних тез про ідеологію лібералізму. Це передусім ідеологія антитрадиціоналістська. Вона зневажливо, вона дивиться на минуле в більшості. В більшості. Ясно, що є коректи, як лібералізм розвивається в кожній з країн. Він, він, як і кожна ідеологія, має свої відмінності. Але загалом це ідеологія, яка, до речі, на рівні освіти Європа дуже сильно не знає історії. Ми от коли зустрічаємося з європейцями, дуже здивовані, що вони, виявляється, не дуже знають, і на рівні широкої освіти вони не вивчають так системно і глибоко історію, тому що є апріорі переконання, що історія минуле, воно не дуже важливе, воно надто напучує нас на такими ідеями, такими переконаннями, які нас різнять. Тому варто йти до космополітичної єдності. І тут, власне, наступна теза, основна засада – це космополітизм, ліберальний космополітизм, в якому цілком справедливо націоналісти всіх країн вбачають загрозу собі, який веде до розмивання національних основ. І ясно, що космополітизм, він не, не є загрозливий для сильних націй, таких як французька, британська, німецька нація, які мають колосальні традиції, іспанська, які дуже зацементовані в своїх цінностях, в своїй ідентичності, і для них космополітичні ідеї не, е, не особливо, хоча вони теж, зрозуміло, несуть якісь загрози, але не особливо руйнівні. Натомість суспільства, які вийшли з імпер, з постімперських просторів, так як от українське типове, білоруське суспільство, будь-яка нація, яка вирвалася з ес ер ес ер, вони є поруйновані або потерпіли від інших е, імперій. І вони не мають ще вирішених своїх національних завдань, національних програм самоутвердження. Тому для них засвоєння космополітичної парадигми, цінностей, які масово зараз вхлюпуються, наприклад, в українську свідомість через засоби масової інформації, через медіа, які є, ну, суцільно космополітичні за своїми настроями, інтенціями, за, за, за всім, за атрибутикою, за символікою навіть до, до дріб'язків. Е, тому, хоча в самому слові, як і в слові інтернаціоналізм, в самому слові космополітизм немає нічого страшного. Ми всі є, зрештою, якщо так філософськи підійти, космополітами. Наприклад, ми всі отримуємо освіту е, якби інтернаціональну. Ми, ми дізнаємося в школі з дитинства про мудреців різних країн, про наукові гіпотези різних вчених різних націй. Ми, ми космополіти в засаді.